Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден заявив, що його країна твердо буде підтримувати Україну у її боротьбі проти агресивної Росії та диктатора Путіна, якого він назвав жорстоким тираном.
Но в этот раз мы из Европы не уйдем.
Байден підкреслив критичну роль військових Сполучених Штатів у підтримці України. При цьому він наголосив, що американські військові не будуть воювати в Україні, але військова підтримка США залишиться твердою. Я налаштований це так і залишити, але ми міцно стоїмо з Україною і будемо стояти поруч з ними, коли вони протистоять людині, яку я добре знаю багато років, жорстокому тирану. Ми не можемо покинути Україну, і ми її не покинемо, заявив Байден. Зараз американські солдати підтримують відважних українців у боротьбі за свободу. Наші солдати цілодобово працюють над забезпеченням переміщення боєприпасів і техніки по суші, морю та повітрю, додав президент Сполучених Штатів. Він уточнив, що військова підтримка не вичерпується лише наданням зброї. Американські військові також навчають українських колег використовувати передові системи озброєння, такі як «Хаймарс», «Петріот» та танки «Абрамс». Також вони діляться уроками тактичної бойової допомоги пораненим з українськими медиками та хірургами. Байден нагадав, що попереджав Путіна, який був впевнений, що НАТО розпадеться. Я сказав йому в Швейцарії: ви хочете фінляндизації України, але ви отримаєте натоїзацію Європи, наголосив Байден.
Ну, для Росії, в принципі, використання ось цього елементу ядерного шантажу, воно властиво. Вона постійно, якщо у неї виникає якась проблема а, в зовнішній політиці, там, в зоні бойових дій, на арені бойових дій і так далі, вона завжди починає використовувати саме риторику ядерних погроз. В них там є свій власний вершник ядерного апокаліпсису Медведєв, інші спікери такого типу. Отже, це системність, це звичайні дії. Але навіть коли робляться такі заяви, вони також повинні мати відповідну відповідь. А як від країн Заходу, так і, до речі, і від партнерів Росії. Тут дуже цікавий момент. Китай був згаданий, його згадали не просто так. Тому що Китай дуже обережно відноситься до будь-яких заяв, пов'язаних з ядерною зброєю. Він у цьому питанні дуже поміркований. І Китай неодноразово дратували заяви Російської Федерації. І це не просто на рівні кулуарів. Були офіційні заяви ем зе ес Китаю а, щодо а, а, занадто частого згадування російськими офіційними а, особами, посадовими особами саме ядерних погроз. Вони з цим дуже обережні.
Пане Олександре, от Путін е, прибув до Лукашенка і напередодні Лукашенко призначив начальником Генштабу генерала Муравейко. Саме він натякав на спроможність силою прорубати коридор у Литві. І от ми коли спілкувалися з попереднім спікером, то фактично Дмитро Снєгирьов так само вважає, що Путін готується до іншої великої війни з Північно-Атлантичним альянсом, можливо. І от як вам такі от насправді реляції, що тепер призначений в Білорусі начальник Генштабу людина, яка хоче силою прорубати коридор у Литві?
Ну, йому ніхто не забороняє цього, такі бажання висловлювати, але питання, чи вони зможуть це зробити.
Так.
Армія Білорусі – це, ну, м'яко кажучи, сухопутна компонента чотирнадцять тисяч. чотирнадцять тисяч сухопутної компоненти. Ну, ми бачили, як, наприклад, Росія зараз з групою військ Білгород, коли в неї було, в них було трохи більше тридцяти тисяч особового складу, як вони рубаються за Липці або за Вовчанськ. Ну, тобто прорубати меншою кількістю особового складу через країну Північно-Атлантичного е, альянсу коридор, ну, там скільки? Трохи більше ста кілометрів, майже сто кілометрів, якщо я не помиляюсь, до Калінінградської області. Е, такою кількістю ні. Е, якщо вони почнуть концентрувати російські війська, а тут дуже цікавий момент, звідки вони будуть їх брати е, в необхідній кількості для створення відповідного удар, ударного угруповання. Тобто, якщо Росія на це піде, навіть маніпулюючи Білорусію, а я не думаю, що Лукашенко на це піде, хоча б тому, що він зрозуміє, що він залишиться без армії, то це буде самогубство для обох, для обох диктаторів, що для Лукашенка, то і для Путіна. Мені здається, це все ж таки вони не настільки на сьогодні ще поїхали глуздом, щоб ем, йти на такі е, суїцидальні кроки.
Пане Олександре, яка зараз ситуація на Харківщині? Воєнна.
Складна ситуація, складна. Росіяни намагаються зараз, по-перше, підсилювати групу військ Білгород. Вона вже становить, ну, вони починали з тридцяти тисяч, зараз це вже більш ніж сорок одна тисяча саме в цій групі сконцентровано. Вони намагаються підсилити групу військ Курськ, це по кордону з Сумською областю, що також відповідно є загрозою. Але, як ми бачимо, група військ Курськ – це трохи більше десяти, майже одинадцять тисяч особового складу. Підсилюють вони так само сорок четвертими, одинадцятими армійськими корпусами, які до того підсилювали Білгород. Тобто нескінченного ресурсу, як ми бачимо, немає. Він звідкилясь там не з'являється. І а, є ще а, підсилення групи військ Брянськ, це вже Чернігівський напрямок, кордон з Чернігівщиною. Але найважливіше це те, що Брянськ, група військ Брянськ та група військ Курськ, вони, знову ж таки, майже по десять тисяч кожна. Тобто в чотири рази менше, аніж в Білгородській області сконцентровано.
І з цього можна робити висновок, що загроза, так, вона існує, вона зберігається, але в чотири рази масштаб може бути менше, ніж на Харківщині ми бачили.
Пане Олександре, щодо Сумщини, тому що очільник е, прикордонників наголошував на цьому тижні, що є загроза для Сум-, Сумщини, а окупант може піти. А як ви оцінюєте вірогідність, ну і фактично, що у нас з фортифікаціями, чи є дійсно загроза для Сумщини?
Загроза, загроза, знову ж таки, зберігається для прикордонної смуги, сіра зона, прикордонна смуга. Є дві найбільш загрозливі локації. Це Суджа в напрямку Сум, але не безпосередньо для самих Сум, а для прикордонних сел. А чому саме Суджа? Тому що в районі Суджі розміщені підрозділи сімдесят першого мотострілецького полку. Вони там саме базуються. Якби у нас була можливість по ним вжарити атакамсом з бойовою частиною касетного типу, то їх би там вже не було. Але, на жаль, ми не маємо такого дозволу. Отже, вони там сконцентровані. І загроза, в першу чергу, для прикордонних сел, селищ, таких як Новенька, Басівка, Журавка, Веселівка. Тобто там є реальна загроза. І є ще загроза з боку Грайворона в напрямку Великої Писарівки. Чому саме Грайворон? Тому що в Грайвороні підрозділи сто двадцять сьомої окремої мотострілецької бригади сконцентровані у росіян. І тут загроза так само, прикордонна смуга, села, які майже на кордоні, там майже сто метрів і вже село. Олександрівка, Лукашівка і напрямок Великої Писарівки. Тобто, якщо росіяни розпочнуть, то, скоріш за все, це будуть саме ці напрямки, і в них буде спроба, так само як з Вовчанськом, розпочати міські бої, зачепитися за околиці Великої Писарівки і вже там розпочати міські бої, демонструючи, що вони там відкрили ще один фронт.